Доброго дня, шановне панство. Сьогодні до мене на розмову завітав бард із Києва Олекса Бик. Тож прошу вітати.
Доброго дня.
Привіт, Олекса. Цікаво, чому саме бардівська пісня? Адже ти, в принципі, поет, чому ти її кладеш на музику і саме в такому виконанні?
Ну, воно саме собою приходить. Тобто, якщо людина пише вірші, а потім несподівано бере в руки гітару, то їй здається абсолютно логічним покласти ці вірші, поспівати їх під музику, яку ти можеш зробити. Причому бардівська пісня в цьому сенсі позитивна, тому що вона дозволяє виступати з акомпанементом, не вимагаючи особливих там затрат. Не потрібно возити з собою барабанів, там, купу з собою електроніки. Просто приїхав, є мікрофон, добре, немає мікрофону, так само нормально можна зіграти, поспівати, виконати. Воно просто насправді музика в цій бардівській пісні, як на мене, вона вторинна, вона просто має підкреслювати текст, якісь емоційні можливості, ну і додає ритміки, там, ритмічного малюнку поезії.
Скільки років ти вже цим займаєшся?
Ой, ну так.
Просто я, шукаючи інформацію про тебе, я бачив, що ти брав участь у всіх можливих бардівських фестивалях, половину з яких навіть більше виграв.
Навіть на кількох переміг, да, на кількох переміг. А займаюся цим, мабуть, ну, років, ну, так, 15-17, отак от. Це приблизний підрахунок, точніше тобі ніхто вже не скаже.
Тобто ще з шкільного віку.
Так, звісно, навіть коли я ще не вмів грати на гітарі, то я собі вигадував вірші і вигадував на них мелодії, ходив їх сам наспівував. Значить, і іноді просто, коли мелодія не вигадувалася, там брав чужу мелодію, яка мені подобалась. Ну, але я до цього йшов методично. Моя мама купила мені врешті-решт гітару. Це була чернігівського виробництва, жахлива гітара, просто вона взагалі не строїла, там, тобто весло, як зараз кажуть. Але мама 2 місяці їздила по всіх там музичних магазинах області, врешті-решт це був страшний дефіцит, і врешті-решт знайшла мені гітару. Я їй дуже вдячний за це по-своєму. Тепер у мене ось інша, вона вже значно дорожча, але граю я так само, <laughs> як і тоді. Сірничок, моя пам'ять погас на вітрах, на осінніх дощах, на льоту, на біду причаївся у серці непрошений страх. Я ще не дійшов, я вже не дійду, і не знаючи правил хороших манер, я вітаюсь до осені словом прощай, до наступної зустрічі тут і тепер. В цьому місті.
А минуле женеться і не доганя серед втрачених рим і несказаних фраз я блукаю наосліп, іду навмання. В цьому світі ніхто не чекає на нас, і ніяких трагедій, не плач, не журись. Всі дороги вузли я рубаю з плеча до наступної зустрічі десь і колись. В цьому місті.
А взагалі, от в культурному середовищі в Києві ти переважно знаходишся. Як, на твою думку, сприймають зараз бард? Ну, популярно це чи ні?
Так завжди авторська пісня була популярна завжди, тому що це як виконання під музику, під акомпанемент одиночне, воно йде корінням там в прадавні часи, грубо кажучи, до джерел, до витоків людської цивілізації, як такої. От. Але інша справа, якщо ми будемо говорити про те, чи комерційна вона, чи не комерційна, то я тобі відповім так, що бардівська пісня не буває в принципі комерційною. Тобто виняткові там люди, це там, скажімо, той самий Розенбаум, який може собі заробляти гроші на час цією штукою, цими піснями, але і то заробляє він тільки тим, що співає фактично те, що ми називаємо зараз шансон. То все інше йому мало приносить прибутку, не так розходиться. Все залежить від запиту суспільного. Тобто, якщо людям цікава поезія, коли пам'ятаєш, в 70-х роках, можливо, там нас ще не було, але знову ж таки, то збиралися цілі фестивалі, там десятки тисяч людей навіть
Ну так. Тоді переживали пік, Висоцький був.
так, Висоцький, Окуджава, Візбор, Галіч.
Довкола них якраз.
От, вони збирали цілі стадіони, тобто, але а зараз я думаю, що які би, ну, хіба що, можливо, якби Висоцький воскрес випадково, то, можливо, він би зібрав стадіон. А так я більше не можу уявити барда, який би зібрав таку велику кількість людей.
Ну так, а крім того, я знаю, що ти зараз граєш з групою.
Так.
В електриці виконуєте твої пісні.
Так.
І як тобі цей досвід?
Граємо. Ну, це не перший досвід. У мене було дві групи, з якими я грав, але з ними грати мені було абсолютно некомфортно, тому що у людей були інші запити, інші інтереси, знову ж таки, ми всі по-різному бачили музику. Ну, знову ж таки, виникали якісь моменти там з дисципліною, у когось там немає часу, у когось сім'я, там діти. Тобто грати було абсолютно некомфортно. Коли соло-гітарист хоче грати там якийсь треш, а барабанщик хоче, значить, джаз, То мені своїми піснями там <laughs> походу робити вже не лишається чого. Значить, і тому ці гурти швидко там розпадалися. Зараз мені набагато приємніше, ми граємо з хлопцями з комісії. Я, до речі, знаю, що Вітя Іщенко от був у тебе в програмі. Значить, бачення у нас музики, мені здається, дуже схоже в цьому смислі, і ми якось легко знаходимо спільну мову. Взагалі, там перша репетиція, яка була, значить, вона у нас тривала 3 дні. За 3 дні ми записали там скільки, ну, десь 8, півтора десятка пісень на око записали. І причому деякі з них в абсолютно пристойному такому аранжуванні, яке не соромно комусь там показати. Тобто мені дуже подобається, і в перспективі цей досвід треба би розширювати. Ми над цим працюємо поступово.
Взагалі важко перейти з одиночного виконання сольного на...
Висоцький колись сказав: мої пісні, як хочу, так і ісполняю. Ну, тобто, коли ти бард, ти дивишся тільки за собою. Ти слідкуєш за тим, щоб ти не промазав по акорду і не залажав, коли ти співаєш, скажімо, і тексти не забутися. Але коли вже в гурті там 4 чоловіки, то тут уже твоїх тільки 25% ти можеш розраховувати і відповідати. За інших людей ти ясно, що не можеш. Тобто хтось лажанувся, а там вся група вигребла помилочку, да, таку, зіпсувала текст. О, тут гірше в цьому смислі, але репетиції, думаю, це все виправляють насправді. Тобто, чим більше репетицій, тим менше лаж. Ця осіння меланхолія, недоспівана, невимовна. Я від смерті невиліковний, я нічого не розумію. Перемотую сни осінні, наче плівки магнітофонні. Я у вічності на долоні, штрих пунктиром тривожних ліній. Дні пожовклі і монотонні, я не вписаний в їхні списки. Я для осені в горлі кістка, драм-машина на лівій скроні, серед пущеного на вітер. Я для осені куля в груди, біля потягу у нікуди, залізниці осінніх літер.
Зрозуміло, що музика, як і поезія, в наш час мало грошей приносить, особливо те, чим ти займаєшся. Мабуть, тому ти працюєш <laughs> журналістом. І розкажи ось про цей досвід, і чи не заважає ось концентрування на якихось справах заробляння грошей робити одне?
Я завжди кажу, що я поет, а журналістика – це в мене хобі, яке дає мені можливість займатися поезією. Так, музика такого формату, як бардівська, я вже казав, вона не комерційна, вона рідко буває комерційна. От, і за великим рахунком я навіть такої мети не ставлю, тому що це справа моєї душі. Торгувати найдорожчим, що в мене є в житті, скажімо, мені здається трошки неетичним, м'яко кажучи. А журналістика, ну, я давно, давно вже пишу, там, грубо кажучи, років 10 так точно. От, працював кругом, де тільки можна, і можу робити там в будь-якому ЗМІ, будь-що, абсолютно. Тобто будь-яку роботу від, хіба що, можливо, оператором ніколи не доводилося, а так журналістську роботу будь-яку. І музикою займатися воно мені не заважає в силу того, що за такий час я просто вже набив руку і пишу дуже швидко. Тому в мене завжди залишається багато вільного часу. Скажімо, я зараз на двох роботах працюю одночасно, і при цьому всьому в мене залишається ще час пограти десь.
Ну, ти взагалі часто береш участь і коли запрошують, завжди виступаєш.
Я легкий на підйом, я ж бард, мені що потрібно? Взяв гітару та й поїхав, та й все. Ну, тобто мені не потрібно возити за собою автобус, апаратури, як, скажімо, там якісь там гурти великі професійні, декорації і так далі. Я можу там з гітарою, я можу і біля вогню співати, і в великому залі, та де завгодно. Тобто, тому я дуже легкий на підйом і частенько беру участь в різних таких концертах. От, скажімо, в четвер, цей, що буде, ми їдемо із великою командою в Чернігів виступати. Тобто там це Смолоскіп видавництво організовує столичне, там автобус буде, тобто у нас буде там десь 10-15 чоловік, у нас 3 виступи має бути за день. То в суботу, там, всю буквально 11 числа, ось там у Сергія Пантюка день народження, Сліва Фест в спілці письменників. Тобто постійно десь якісь ці концерти. До речі, якби хтось зробив статистику, скільки бардівських фестивалів в Україні проходить, скільки там концертів відбувається щороку, то я кажу, що ми всі були б дуже вражені. Тому що півсотні не менше фестивалів.
Ну так. Вони відбуваються, але про них мало хто знає. Це тільки барди між собою обмінюються.
Переважно так. Переважно барди, це внутрішня комунікація якась відбувається. От, але їх насправді дуже багато, і число залучених в цей процес людей насправді дуже велике. Тобто воно може конкурувати там з будь-якими іншими музичними стилями, насправді.
Доки світ молодий, доки тіні його невловимі, на світанку століть закривавиться обрій схід. І останній підйом вже ось-ось просурмлять херувими, закликаючи нас лаштуватися в новий похід. Най сконають усі лжепророки і псевдомесії, що в священну ріллю засівають облудний посів. Зрозумій мене так, як я сам себе не розумію, як ніхто і ніколи мене ще не розумів, не рахуючи літ, що мені накувала зозуля, я сідлаю коня і ступаю в своє стремено. Передсмертний ривок я поважчаю рівно на кулю і впаду у траву, як в старому німому кіно. Передсмертний акорд я полегшаю рівно на риму. В цій агонії сну, заблукавши на віки віків, на руїнах Москви, Вавилону і Третього Риму. Сонце витче узор українських моїх рушників, доки світ молодий, доки тіні його невловимі. На світанку століть закривавиться обрій схід, і останній підйом вже ось-ось просурмлять херувими, закликаючи нас лаштуватися в новий похід.